Пий Актімель з вітамінами Д та В6 для зміцнення імунітету щодня. Та збери колекцію улюблених героїв для дітей. Актімель зміцнює імунітет щодня. І дивися Сонік 3 тільки в кіно.
Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Новий рік – це час усмішок, любові та подарунків. А з Пепсі ще більше подарунків. Купуй Пепсі, Мірінда та 7 Up. Знаходь код під кришкою та вигравай на зимовому з Пепсі.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру? Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш? Сьогодні ми дізнаємось, хто першим доставить файл: мобільний інтернет Водафон чи космічний шаттл. 3, 2, 1. Шаттл увійшов у космічний простір.
Ну що, я перший?
А де файл Водафон?
Мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Завжди кава на ВОГ. Тепер можна безлактозно охолонути, безлактозно зігрітися, безлактозно зарядитись, безлактозно розслабитись. Бо безлактозно можна все, навіть коли не можна.
Пилососити та мити. Разом легше це робити.